Привіт усім! Продовжуємо тему тривалих часів, і сьогодні past continuous tense, минулий тривалий час. Формула утворення також дуже проста: was або were плюс дієслово плюс закінчення ing. Коли ж was або were? Особи I, я, he, він, she, вона, it, воно буде was. You, ти або ви, we, ми, they, вони буде were. Будуємо просте речення. Особа he, допоміжне was, основне play, яке отримує закінчення ing. He was playing football at 6 o'clock. Заперечуємо часточкою not, яку ставимо після допоміжного was. He was not або wasn't playing football. І питання. Допоміжне дієслово was виносимо наперед. Was he playing football at 6 o'clock? Yes, he was. No, he wasn't. Візьми меншу особу they, вони. They were. Тут буде were згідно правила. They were reading a book. Все те саме особа. They, допоміжне were, основне дієслово read, додаємо закінчення ing. Заперечуємо they were not або weren't reading a book. І питаємо were наперед. Were they reading a book? No, they were, no, they... Yes, they were, no, they weren't. Thank you for attention. Підписуйтесь на канал, багато цікавого вас чекає ще попереду. Goodbye!